Півтичка.
Так, що знайшов?
<laughs>
Йо! Я в шокі.
Ти диви кусок який, бля.
Єс! Ніхера собі.
Прикинь.
Вау! Клас. Переїхали на інше поле. І ось моя находочка. Полушка. Так, полушечка. Добре. Вже добре. Ось тут знайшов полушку, тільки що. Зробив круг маленький, метрів 5-6. Вернувся і тут ось біля цієї ямки ось ще монетка. Непонятно, що за монетка, але дуже маленька. Вообще непонятно що. Ладно, потім почищу. Покажу. Серйозно серебро? Я... А що? Трояк. Да, це трояк.
Прикинь, воно дійшов у ту сторону туди і пройшов назад, сюди взяв 2 метри в сторону, хуя.
Трояк Сигізмунд. Ну, наверное, трояк, бо маленька. Да, це більше всього. Йо! А! Ну тобі пре сьогодні третя серебруха. А ну покажи що.
Та все, вийшло.
А, царяну виложив всі. <laughs> Серебряний. Ну капець, ти дивись де.
Блін.
Вообще.
Хуй знає де. Ти ж сам бачиш.
Не матюхайся, це для ютубу.
Точніше,
<laughs> Виставив. О, давай серебро.
А де?
Ось ось. Вау. О, це люди копають. Татари, царі, поляки, королі. Все, пішов я додому. Так, знову сигнал. І, по-моєму, це, по-моєму,
Сам факт. Блядь, я де я проходив, сука, оце ось рядом чи що?
це, по-моєму, блін, не знаю, <laughs> що. П'ятак, по-моєму, ось кружочок всередині. Да. Це, по-моєму, п'ятак хрестовий, але тут немає хреста. Блін, накип. Капець зали. І ще й врізаний. Ну, короче, надо чистити. А може і не п'ятак хрестовий. Ну, буде видно. Все-таки п'ятачок хрестовий. Состояние не ахті, но п'ятак.
Камрад мій копає там. Товчемося ми на цьому самому місці. І мені випала монетка. Я думав, зразу якась бляшка непонятна. А це серебрушка. О, нарешті мені попала серебрушка. Поляк. Зелена. Будемо чистити. Хто це такий? Не видно. Почистимо, узнаємо. Все, продовжуємо далі. Так, ось 3 метри поляка підняв. Ось сліди. І сигнальчик опять. І медюшка. Царек. Деньга 50. Деньга 53 год. О, зачотик, оце мені нравится копати. Оце, а то півдня проходив даром. А тут за пару часов вже урвало скільки. Ну все, вже стемніло, нічого не видно. Пора збиратися додому. Поле непогане, напевно, сюди ще треба вернутися колись. Ладно, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі.